Минулий рік відмічався ще більш низькою водністю, ніж 14 і 15 рік. Практично ситуація на водотоках області складалась такою, що спостерігалась понад 60 років назад при максимальній температурі повітря. Але з початку 2015 року у нас на водотоках області сформувалось і пройшло 7 середніх по величині паводків. І вони, в принципі, великого негативного впливу не мали, але хотів би показати, що ці паводки, вони великої шкоди не нанесли, але якщо говорити про перекачку стоку, то ми в минулому році перекачали біля 3 мільйонів паводкового стоку. Багато чи мало? Ви бачите на слайді, що дійсно це останніх 2 роки, це маловодні. І хотів би зазначити, от сьогодні вже на сьогоднішню дату, якщо ми в 2015 році 3 мільйона перекачали кубів води, то вже сьогодні, от на цю дату, 3,2 мільйона кубів ми вже перекачали, буквально фактично за цей місяць. А в окремих роках ми перекачували до 200 мільйонів кубів насосними станціями. В зв'язку з аномально високими середньодобовими температурами басейновим управлінням нам вживали заходів по обводненню території, щоб уникнути надзвичайних ситуацій. Для цього у нас окремі є можливості. Це, до речі, і на річці Боржаві встановлення, кожен рік встановлення плотини для обводнення Берегівського району і вчасно, і, до речі, і міста Берегово, а також надання сільхозвиробникам подачі води. У нас є така можливість з Тиси, ми закачуємо воду на територію Берегівського, Ужгородського району. Також в минулому році по пропуску сезонних паводків зосереджувались в основному на роботі державних гідротехнічних споруд. В середньому при пропуску паводків у нас задіюється біля від 170 до 200 робітників, 27-30 одиниць техніків. В минулому році нам було використано 7 тисяч мішків, сипучих матеріалів 120 кубів. Включено в роботу було 3 пересувні насосні станції. Але стратегічним напрямком роботи в системі протипаводкового захисту є комплексний підхід до управління паводковим стоком. Це принципово відповідає водній політиці сусідніх країн і Європейського Союзу.
Регіональна програма передбачає використання коштів місцевих на те, щоб попередити ці надзвичайні ситуації водного фактору. А в чому це? Це, по-перше, це очистка водовідвідних каналів, регулювання русел, невеличких потічків. От я хотів би інформувати, ви бачите по графіку виконання минулого році. На нашу думку, ми успішно виконали цей план, максимально використали кошти місцевих бюджетів на це. Разом з тим звертаю увагу, що у нас на рахунках сьогодні на рахунках місцевих рад у нас знаходиться 18,8 мільйона гривень. Це немалі гроші. Зараз ми працюємо із місцевими органами влади на те, що ми, по-перше, ми даємо пропозиції, де потрібно в першу чергу зробити роботи, і при їхній згоді ми готові і виконати і проектні роботи, і якщо треба, і будівельні роботи. Ми ці роботи проводимо. Провели ми відомчі навчання свої, ми відпрацювали дії для попередження під час виникнення надзвичайних ситуацій, тобто технології укладання мішків, укріплення дамб зробили. Провели ми моніторингові роботи під час паводку.